Всім добрий вечір. Дівчатка, сьогодні відео у нас <laughs> запізнюється. Так, ми з вами подивимось трошки серафініту. Так, і дивимося ще до нього сережки. Хвилинку, що я тут вже понатискала. Ось такий серафініт. Так, сережки та каблучка, такий витягнутий овал. Не можу зрозуміти, чи це на поверхні. Це така поверхня шероховата. Дуже цікавий, довгенький. Розмір два і сім на чотирнадцять. Ось такий англійський замок. Вага однієї сережки п'ять з половиною грамів. Дуже такий цікавий, незвичний камінець, і для мене він новий. Не знаю, як. Чи ви з ним працювали вже. Досить такий цікавий камінчик. Комплект вартість три тисячі п'ятсот гривень. І до нього може бути ось така крупненька підвісочка. Ось така красива, крупна. три і вісім на два і чотири сам камінь. І є ще сюди браслет. Підвіска вартість тисяча дев'ятсот гривень, комплект сережки та каблучка три тисячі триста гривень. Підвіска тринадцять грамів, браслет у нас буде двадцять п'ять грамів, ось такий. Зараз ми його роздивимось, дівчат, він ідеально до набору. Бачите, такі самі камінці в браслеті. Вартість браслету чотири тисячі сто гривень. Зараз подивимось розмір. Підвіска вона більш така пузатенька. От, а тут видовжений в нас овал. На ручці так буде виглядати. В принципі, на маленьку руку підійде, але трохи вільно, але нічого. Камінці витягнуті. І на зап'ясті десь, я думаю, до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти сантиметрів. Максимальна довжина двадцять сантиметрів. Камінці у нас тут так само, ну тут трохи три сантиметри, я бачу.
Ось такий наш серафініт. Підвіски красивий позаду. Ось так. Бачите, він просто ідеально до набору. Так, дивимось далі, бо я щось залипла трохи на цей зелений колір. Ось так позаду. Далі ось такий комплект у розмірі дев'ятнадцять та є дев'ятнадцять і п'ять, він дві тисячі вісімсот гривень, маленький невеличкий червоний гранат. тринадцять-чотирнадцять міліметрів діаметр нашого кружка. Це такий повсякденний варіант. Каблучки крупненькі. Далі у дев'ятнадцятому з половиною розмірі ось такий олександрит три тисячі вісімсот гривень. Крупненький, от, наприклад, вага однієї сережки сім і шість, два і сім висота. Це олександрит, він змінює свій відтінок. Фіолетовий до такого фіолетово-зеленого, ну, з зеленим більше акцентом при денному світлі. Це олександрит. три тисячі вісімсот гривень вартість набору. Далі, ось такий один аметист у розмірі дев'ятнадцять з половиною. Тут класні сережки. Вага однієї сережки чотири з половиною грами. Сережки просто шикарні. Бачите, рівненький штифт, тут трохи такі візеруночки. дев'ятнадцять з половиною розмір, тринадцять приблизно міліметрів. Не тою стороною, зараз хвилинку я поміряла і забула. Не тринадцять, а шістнадцять міліметрів наш аметист. Аметист, бачите, от спробую передати, він з такими включеннями, такими полосочками всередині. Сам аметист дуже красивий.
І в сережках, і в каблучці. Дуже красиві. Такі, така цікава модель. А цей комплект чотири тисячі сто гривень. Аметист. З ось такими узорами. дев'ятнадцять і п'ять. Це такий, що він більш темніший, це я просто, щоб порівняти з наступним. І оцей трохи світліший. А, наступний комплект, який я показала, він у радіюванні вісімнадцять і два і десь дев'ятнадцятий розмір є. Це три тисячі вісімсот гривень, ромби. І такий самий є гранат у вісімнадцятому з половиною розмірі, але там плюс-мінус ще можна зробити розмір. Просто от я не знаю, радіювання чи як, чи варто це чіпати. Гранат темно-бурякового красивого кольору. Це зараз, зараз поки що в мене аметист, а гранат в дорозі. Красивий колір. Давайте по розміру приблизно два і сім, два і шість. Це наш ромб. Моделька класна. Це у нас єдиний, що у радіюванні, єдина така модель. Інші без покриття. Взагалі Індія, це рідко, щоб вони чимось покривали. Дівчатка, по прикрасах на сьогодні це все. Я покажу ще трохи браслетиків. Ось такий цитринчик, я чомусь його переплутала з рутиловим кварцем. Тут у нас приблизно вісімнадцять сантиметрів, на зап'ястя десь шістнадцять-сімнадцять сантиметрів максимум. Бачите, на мені шістнадцять, от він мені якраз трохи вільно. сімнадцять це буде його рука, що він нікуди не буде бігати. Сам камінець красивий, з включеннями. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вартість цитрінового браслету. Ширина тринадцять. Подождіть. Це я, називається, вже сплю. Чи дванадцять, чи тринадцять міліметрів, лінійка вже підстерлася. І приблизно я хочу вам сказати вагу чомусь двадцять п'ять і два. Дуже такий цікавий, незвичний. Це такий на резиночках, на резиночках.
На маленьке зап'ястя. Далі браслетик з адуляром. Це в мене останній. Чомусь я думала, що ще є. тисяча чотириста гривень. Тут у нас товщина один сантиметр. На маленьку руку тут така плотна-плотна резиночка, <laughs> дівчата. Сильно на велику не вдягнете, десь сантиметрів сімнадцять-шістнадцять, не більше. О, дуже плотна резинка. Адуляр тисяча чотириста гривень. І є в мене... Ой, який красивий цей аметист. Так, вибачайте. Ой, бачите, тут видно полосочки. Так, намисто, намисто сорок.